Що квітує? Квітує вже Діамантіно. Декілька волотів вже майже всі розпустились, а деякі ще тільки планують розпускатися. Потім, що в мене тут Be Happy. А ось це біленька, це Magical Mountain Malinche. Малесенька, малесенька, ось там, бачите, тільки в цьому році висаджена Lemon Light. Так, зараз ще подивимось ближче, що тут у мене є. Оце моя розвалюшка, я знімала, ви бачили, Petite Cherry. Впали на неї сонячні панелі. На жаль, кущик мені розламало. Йдемо далі. Magical Lime Sparkling. Дивіться, який гарний сорт. В неї видовжені пелюсточки, як у Skyfall. І проблем з цим немає взагалі. Skyfall може не відразу показати такі видовжені пелюстки, а Magical Sparkling, Lime Sparkling зразу їх показує. Що тут в мене ще? Фрамбозіні Ренсам. Така, бачите, трошки, мабуть, треба її пронормувати. Далі Strawberry Blossom. Чим мені подобається цей сорт, що він дуже гарно тримає кущ. Дуже такий він компактний. Ще одна Fraise Melba. Дуже люблю цей сорт, він дуже яскравий. Тож в мене їх навіть два. Потім графіті. Ну, ще дуже мало суцвіття розпустились в цьому році, все набагато пізніше. Дуже гарна пастель грін. Просто такий колобочок стоїть білесенький повністю. Ще одна Little Fresco. Далі ще одна буде Candy Love Summer Love. Мої деревоподібні героїні. Відео, яке сьогодні вийшло на каналі. І це майже все. Тут ще нескінченне літо, але вона щось їй тут не подобається, вона дуже хлорозить. Вже другий рік поспіль, можливо, навіть пересаджу звідси. І в цьому році чомусь ніяк не перестане хлорозити Матерхорн. Все пролила, все більш-менш гарно почувається, а саме Матерхорн не хоче повністю одужувати. Ось така в мене зараз краса. Кому потрібні саджанці, звертайтесь. Дуже багато зараз гарних саджанців, які вже планують квітувати. По кожному сорту є питання, пишіть мені, я відповідаю всім особисто.